Все одно якось я не відчувала себе одиначкою. Щось я сама від цього інтер'єра. Ну краса ж! Боже! повідомий в інстаграмі. Воно дуже дякую за ваші ідею, тому що вони допомагають, а, а, допомагають мені не відчувати себе. Одне. Я от сиджу підвалі там. В будинку і в Києві нема жодної людини. Там мити підлогу брати вручну, я увожню, просто. Пам'ятаю? За політину белику. Вот так красно. Не постійно брала. Весь ты.